Всім привіт! У мене є новини. У мене почали лупитися курчатка. Зараз підемо, подивимося, які курчатка в мене почали вилуплюватися. Чомусь в цьому сезоні почали лупитися на 20-ту добу. Не знаю, по якій причині. Ночі були прохолодні, але, можливо, з-за того, що їх почала гріти індичка, в неї температура тіла більш стабільна, ніж у квочки. А можливо, так просто в цьому році відбувається. Мене весь день не було вдома. Ми їздили по справах. Йдемо туди. Я зайшла перевірити, як тут квочки перед сном, і чую, вже є писк. Це значить, що ще вже є перші курчатка. Ось ось зайчик маленький. Так, дивимося, що це у нас тут за зайчик. Ось чубіком, дивіться. Ватий. Дивіться, який чубік. Зараз заберемо лушпинки і подивимося, що тут у нас іще далі. Ой, у тебе є дітки? О, тут уже є курчатка. Зараз ми будемо допомагати забирати скорлупку. Тут у нас яйце, напевне, да, тут уже воно померло. Бачите, облупилася скорлупка і курчатко не змогло вилізти. Отаке буває. Дуже обідно, тому що це якраз уже той момент, коли курчатко мало вивестися. Ну, квочка дуже сильно перевертала яйця і вони зачепилися. Це що у нас тут під мамашкою? О, тут двоє вже є курчаток. Тихо, тихо, обережно. Дивимося. Ще мокреньке, чорненьке. А це яке? Рябеньке. О, там ще одне лізе. Дивіться, момент народжування курчатка, дивіться, лізе якраз. О, вилізло. Скорлупку заберемо. Якраз спіли на момент, коли курчатко якраз вилізло з яйця. Так, що тут у неї? Тут надкльоване яйце. Це не надкльоване, ще одне. О, полізло курчатко під маму. І ці полізли. Тільки-тільки вони почали вилуплятися. Це надкльоване, це мені не подобається яйце. Щось воно тихе, мовчить. А це, бачите, завмерло. Ну, облупилася скорлупка і йому капець. Йому вже ніяк не допоможеш. Зараз я вам покажу. Лушпинка обпадає, бачите? Шкаралупа облущилася і курчатко не може провернутися у цьому яйці. Бачите, бідненьке померло. Це із-за того, що мене не було весь день. І вони почали лупитися на Добу раніше, бачите? Ну, таке курчатко задихнулося. Чорненьке. Ну, нічого, таке буває. Зараз подивимося, що тут під цією квочкою. А ну, покажи. О, тут також вилупляється курчатко, там уже є одне. Заберемо зараз шкаралупки. Так, показуй, показуй своїх дітей. Ось одне якраз з яйця вилазить, дивіться. Мокреньке ще. І тут одне вже сухеньке. О, дивіться. О, також чубатеньке. О, два чубатеньких є вже. Ось дивіться, які зайчики маленькі. Так, і тут шкаралупка. О, це вже почало прокручуватися, бачите? Живеньке, тут його видно. Не будемо його трогати. Так. Так, шкаралупки. Чи потрібно ще? І тут ось є. Дивіться, почало прокручуватись, скоро вийде курчатко. І тут почало прокручуватись. Все, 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 тютя, я тобі не заважаю. Зараз я заберу шкаралупки і все буде в тебе добре. Все, тут надкльовані, тут два є, бачите? Ось, а третє ось якраз вилазить. О. Ну, ще трошки вони підсохнуть, і можна буде забрати в хату під лампу і залишити насідок, щоб вони долущували інших курчаток. Я завжди забираю курчаток, які перші вивелися, для того, щоб більше місця було під насідкою. Ну і щоб вона вночі, не дай Бог, ніяке курчатко не задушила. Краще забрати під теплу лампу або в брудер, і щоб з ними все було добренько. Все, бачите, тут яйця надкльовані є, пару яєць є ще не надкльованих. Все-таки має бути на добу пізніше вивод. Ну, чомусь в цьому році на добу раніше вийшло. Ось. Поки що три, під цією три вже вилізло, одне там якраз лізе, ось, бачите? Курочка ось під'їдає шкаралупку. О, все вилізло. Бачите, вже вилізло. О, все. Зараз заберемо обережно шкаралупку, і воно полізе підсихати. Все.
Шкаралупки я забираю по максимуму, тому що частенько буває, що шкаралупка одягається на інше яйце зі сторони прокльову, і може те курчатко, яке пізніше виводиться, воно може задихнутися. Так що поки що мокренькі курчатка, приблизно вивелися в один час. Почекаємо, нехай вони трішки підсохнуть, я піду зараз якраз кроликам їсти дам. І потім уже на ніч заберемо курчаточок. Ну, а це, бачите, ну буває таке, буває дуже обідно, тому що це курчатко вже мало-мало якраз вилізти. Ну, але шкаралупа вона крихка і буває обкришується. Якби я була вдома, то, можливо, я змогла б його спасти. Ну, а так, ну, так, от такий от неприємний момент. Надіюся, що інші курчатка виведуться гарненькі. Так що поки що такий результат виводу курчаток. Надіюся, що виведуться гарненько, дружно, як кажуть. І покажу вам вже потім результат. Курчатка вже всі вивелися. Залишилося одне яйце, але воно під питанням і воно, мені здається, не виведеться. Воно начебто і живеньке, але мені здається, що з нього нічого не буде. Тут зараз в ящику 19 курчаток із 25 яєць. Одне курчатко 20 облущилася шкаралупа, і воно просто не змогло, задихнулося, не змогло вилізти. Тобто можна рахувати, що з 25 яєць 20 курчаток вивелося. Я вважаю, що результат дуже гарний. Все-таки виводили на сітки, і це завжди ризик, тому що може зам'яти, може придушити. Але тьху-тьху, все добренько. Ось дивіться, такі зайчики маленькі. Основна маса темних, але вони не чорні. Тут чорних може буде 4-5 штучок, а в основному це коричневі, темно-коричневі. Можливо, на відео не видно. Три голошийки. Чубатенькі є. Чубатих десь приблизно, дивимося. Оцей чубатенький. 2, 3, 4 чи 5 чубатеньких тут. О, цей ще маленький чубатенький. Дивіться, який цікавий, красивий. Оцей бурундучок, дивіться, який розкрас красивий. З лохматими ніжками, до речі, він, дивіться. У нього лохматі ніжки.
Одна із моїх клієнтів, підписниця, побачила, що в мене лущиться курчатка, і позвонила, сказала, що хоче їх забрати. Взагалі-то перші виводки я ніколи не продаю, залишаю собі. Але людина дуже просила, я думаю, що можна їй віддати. Все, клієнтка приїхала, так що зараз я буду курчаток віддавати. А мені вже буде наступний виводок, як дасть Бог виведуться, і все буде добре. Я ніколи не спішу і всім своїм клієнтам раджу не спішити, але деякі люди хочуть чим пораніше, щоб було більше часу їх виростити. А мені, якщо чесно, чим ближче до літа курчатка, тим краще. Я їх випускаю на вигул з квочками. Так що віддаю курчаток і чекаємо наступних. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.